Всім привіт! Моніторчик Samsung. Ось його моделька. Так. Там у нього по входу DVI і, господи, як він називається? VGA. О, точно. Так, по входу у нього є роз'єм, але він не підключений. Пройдено два проводочка, які підключені на USB Type-C тригер. Налаштований на 12 вольт. Так, розвертаємо цього мамонта. Не маленький трошки. В общем, що беремо зарядочку від Xiaomi по 12 вольтам вона має видати 1,5 ампери. І в розеточку. Ось так. Оп, є. Моніторчик завівся? Завівся. У мене він вбивав на 93% яскравості, ну, тобто блок живлення переходив в режим перезагрузки. О, 94-95. Ага, бачите, зразу ж не вистачає йому мощності. Тобто загнав його в предел, він його сохранив і не це саме, і не хоче працювати. Беремо інший блочок. Так, у нас тут написано чесних 33 Вт. Якби тут теж Xiaomi-шний. Вмикаємо. Це розганяє його на повну вже яскравість. Розганяє, але щось ні. Так. О. Все, засвітився. 93 до 100. 100% він тяне. 50. Так, вимикаємося. Перемикаємося на саморобний павербанк. Тут у нас стоїть батарейки LG, здається. Да, LG, D, BR, там так далі пішло. Загальна ємність в них 8 Ампер годин на 6 штук. Тобто вони вже досить втомлені батарейки. Так, підключаємо до павербанка. Опа.
Засвітився. Тут у нас індикація, воно є швидкої зарядки, саме і верхній світодіод. Тобто павербанк, проводочок ось, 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 йде, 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 йде. І заходить на Type-C тригер. Да-да, павербанк. Самодробний. І тепер пішли по яскравості. 100% він тримає. На павербанк наклеїв на ось такий термоклей. Цю полоску із жестяної алюмінієвої банки. Вирізав, вигнув, щоб вона там ніде нічого не коротнула, ніякі елементи під собою. І загнув таким ось чином, щоб воно охолоджувалось краще. Корпус закритий так повністю. Тобто цей моніторчик навчив мене, що оця платка треба, щоб вона охолоджувалася. Після цього я переробив трошки саму модельку, я скачав її із Thingiverse, закинув її в Tinkercad і подобавляв собі отвори там, де я хотів і скільки я хотів. Також тут же ж я поставив перемичку таку ось велику і знизу перемичку із маленькими двома проходами під провода. Тобто, щоб ця плата не гріла батарейку. Ну і ще одну модельку моделював, і вже я сам з нуля, так, то я там за ті плати зробив ще міліметрів 2 чи 3 зазор такий, щоб повітря проходило знизу до верху. Ну і там подобавляв трошки отворів тут знизу. Тобто, щоб була конвекція нормальна. Тому що платка вона дійсно гріється, так нормально гріється. Але павербанк працює. От. Як бачите. Так, вимикаємо звідси. Моніторчик дуже цікавий. В ньому згоріла шимка. Зараз я відключу. Згоріла в нього шимка по високій стороні, яка з 220 робить нам 14 вольт на виході. Якби все нічого, мало б, щоб там і колхозити, але я дуже давно хотів моніторчика, який може працювати від акумуляторів, від павербанка і так далі. І от якраз Це і сталося, тому що моніторчик цей має одне коло живлення, не два, не три, нічого такого. Одне коло 14 вольт, і всі основні напруги вже робляться на самій головній мамці монітора. Тобто блок живлення йде окремо, 14 вольт. І пішло це на мамку. Мамка вже робить і напругу для підсвітки, і для процесора, і так далі. Так, ми вмикаємося. Стоп. Переплюс. Добре, щоб було обмеження. Не здох. <laughs> Так, 14 вольт рідних поставимо зараз. Ой, 15, трохи багато. От. Так, 14 вольт. 1,07 ампера. Яскравість на 100%. І пішли вниз. 50%. 20. 0,4 ампери. 0. Ну, якби воно то в темноті видно його, але ну, трохи некомфортно буде працювати за ним. Тільки в 30-40 вже буде то, що треба. Так, ставимо на 100%. Я вам покажу один маленький прикольчик ще один. Пішли по напрузі. Трохи ток струму мало. Працює. Тобто все пішли ось проводки замість тригера. Тригер ось я зняв. Тобто 7,5 вольт, 2, 22 ампери. Так. Ось після 6,4 падає вже яскравість. О, виключився. Виключився він на 5 вольтах. Вмикається він на 7,3, здається. Сам вмикається. Так, потихеньку буду брати. 7,3 мало, 7,4, 7,5, о, 7,5 чи 7,6. От він сам запустився. І Ось так, 15 вольт. Він спокійно собі переживає. Дивіться тепер на струм. 9 вольт, 7 вольт. Тобто потужність він бере ту саму, тільки що струм гуляє від напруги. На 12 вольтах ось, на максимальній яскравості він бере 1,25 ампера. Ну, можливо, що трошки бреше вольтамперметр, тому що він калібрований на більші струми. А тут у нас написано на цьому 1,5 ампери. Тобто цей не витягує. Хоча він нормально, адекватний, заряджає нормально все. Так що так, можна зробити собі моніторчика. Тобто не зробити, а переробити. І мати такий собі допоміжний монітор для там ноутбука, допустимо, якщо хтось любить попрацювати в блекаут, коли нема світла і так далі, то якраз такий варіант, я думаю, комусь підійде. Мені вистачає 30-40% яскравості, ну, для нормальної комфортної роботи. Коли особливо розводиш якусь схему на білому фоні, то воно прям очі їсть, ну, коли багато яскравості. Ну, а коли я зробив собі невеличке, то нормально. 12 вольт, 0,84 ампери зараз. Це при яскравості у нас 60%. Ставимо 40, ну, 65. Ну, будь ласка. Я ж кажу, замість цього ставимо тригера, ставимо павербанка. Такі платки я купляю на Аліекспресі в районі 65 там, 75 гривень. Зараз вони трошки подорожчали вже там, вже треба шукати їх за таку ціну, але вона витягує. Ще один моментик на рахунок охолодження. Я клею радіатори. Саморобні, будь-чого, але щоб радіатор, допустимо, такий ще не приклеїв, так, тому що він там покоротить всі конденсатори і резистори. Тобто треба робити щось меншеньке. В такому варіанті буде більш краще з охолодженням, але сюди може попасти якась кусочок проводка якогось, капелька припоя може впасти, ну, між цю решітку. Але якраз на зарядку і на розрядку, то це must have, тому що воно плата буде холодна. Всім удачі, робіть, у вас вийде.